Проведемо дослід. Виберемо мішень платину, знайдемо випромінювання, при якому відбувається фотоефект. Електрони вириваються з поверхні платини. Записуємо числові значення до таблиці. Частота випромінювання дві цілих двадцять п'ять сотих на десять п'ятнадцятих герц. Довжина хвилі сто тридцять три нанометри. Напруга чотири цілих чотири десятих вольта. Оберемо інше вимірювання. Для цього обираємо мішень. Нехай це буде цинк. Змінимо напругу, збільшимо її. Інтенсивність виривання електронів зросла. Частота та сама дві цілих двадцять п'ять сотих на десять п'ятнадцятих герц. Довжина випромінювання сто тридцять три нанометри. Напруга шість цілих шість десятих вольта. Виконайте дослідження аналогічно. Запишіть результати до таблиці та виконайте розрахунки відповідно до пунктів шість, вісім та дев'ять в робочому зошиті.